Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми продовжуємо відрізання агресора від глядача. Коли я кажу глядач, ви промовляєте своє ім'я, ім'я близьких людей. От, можна казати, відрізається від того, хто дивиться, від близьких людей, промовляти всю сім'ю. І агресор, ви промовляєте ім'я агресора, саме кого відрізаємо, щоб убрати із енергетичного, фізичного простору, з вашого життя, щоб ця людина поділася, більше вас не чіпала. Буде так і так є. От. Так що і нагадую, не забувайте, робіть, пишіть коментарі, ставте вподобайки, робіть донати, щоб набагато ефективніше працювало відрізання, саме цей ритуал. Добре? Далі.
Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядача. Буде так і так є. Відсікаю, відсікаю. Відсікаю на віки вічні, більше не зможу ніколи прийти в життя. Буде так і так є.
От, тепер нам треба убрати із енергетичного і фізичного простору глядача, агресора. Як цей папір, малюнок нищу на маленькі друзки, так і агресора убираю із енергетичного і фізичного простору глядача. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Убирається, руйнуються всі сльози, страждання, все лихе, все погане, всі прив'язки, мороки, морочки, крадніки, магія негативна, порчі й прокляття, заздрість, злоба. Всі руйнуються, розв'язуються всі вузли кармічні, які б не існували, більше не зможуть існувати. Убирається агресор із енергетичного і фізичного простору.
Більше не зможе існувати, розв'язано повністю всі кармічні вузли. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Убираю з енергетичного, фізичного простору глядача всі біль, сльози, страждання, прив'язки, крадніки, стяги, шиники, мороки убираються. Більше не зможе чіпати агресор глядача. Уходить. На віки вічні буде так і так є. Все погане, все лихе, що робив агресор, всі біль, сльози, страждання, фізичний біль, насильство. Убираю, руйную. Друзки. На малі друзки руйную. Більше лиха зробити не зможе. Убирається повністю, винищую. Так, і тепер я буду вогнем випалювати повністю всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що приніс агресор. Всю магію негативну, порчі, прокляття, сльози і страждання з енергетичного і фізичного простору глядача. Випалюю священним вогнем, очищається енергетичний і фізичний простір глядача від агресора. Ой, не хоче уходити. Убираю повністю весь негатив, що приніс агресор. Випалюються всі кармічні вузли, всі контракти, більше не треба одробляти. Повністю випалюються всі скиди, переклади, обміни, подміни, всі скиди чужої карми випалюю. Більше вам не треба одробляти, повністю вижигаються всі сльози і страждання, висушуються всі негативні емоції. Більше не болить. В вогні згорає повністю весь біль. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможу. В вогні повністю випалюються всі прив'язки, ошейники, привороти, мороки, аморочки випалюються, всі хамоти випалюються, крадніки, стяги, притики випалюються, повністю випалюється вся ненависть, злість, зглаз і порчі, все лайно, що скидав ворог, всі хвороби випалюються. Більше агресор лиха зробити не зможе, глядача чіпати не зможе, всі прив'язки, фінансова залежності, всі випалюються, фінансова Психічна залежність, фізична залежність випалюється, вогні згорає. Повністю буде так і так є. Більше немає жодної залежності, випалюється повністю весь негатив, вижигає. Буде все сказане, здійснено, більше агресор чіпати глядача не зможе. Повністю знищені всі мости, пуповини, притики, ошийники зняті повністю. І прошу вищі сили, нехай цей воск повністю закриє всі рани, всі пробиття, протики, всі дири в енергетичній оболонці воском закриваються. Буде так і так є, затягується і більше не болить. Буде так і так є. Воск закриває, запечатує, на міцно закривається енергетична оболонка від ворога. Більше чіпати не зможу, повністю закрита, зашито. Буде так і так є. Серце більше не болить, душа більше не болить, загоюються всі травми і рани. Вогні згорає повністю весь негатив, більше страждати не зможе. Повністю висушуються всі негативні емоції, сльози і страждання. Нема жодного прив'язки, всі кармічні вузли згоряють у вогні. Більше немає потреби жити з агресором, буде так і так є. Відсікаю, отвертаю на віки вічні весь негатив, убираю, пуповини розсікаю, більше не убирається із енергетичного і фізичного простору глядача. Агресор уходить, в вогні загорає весь негатив. Буде так і так є. Так що зараз вогонь допрацює. Відрізання відбулося. Я буду далі ще продовжувати. 9 днів відрізання. Ви можете кожен раз переглядати окремо різних агресорів, але дивитися по 9 разів, щоб відрізалося краще. От, так що нагадую, не забувайте, ставте подобайки, пишіть коментарі, робіть відгук, донат. І набагато краще відбудеться відрізання, швидше. От. На цьому все. До зустрічі!